Якось через 100 років після смерті Брежнєва маленький син запитує у батька: "Тату, а хто такий Леонід Ілліч Брежнєв?" Дай подумаю. О, зараз я подивлюсь енциклопедію. Енциклопедію гляну, і там все написано. Так. Б, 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 О. Брежнєв Леонід Ілліч. Брежнєв Леонід Ілліч. Дрібний політичний діяч, який жив в епоху Алли Пугачової. Вітаю, друзі! Людям мого покоління не потрібно розповідати, хто така Алла Борисівна Пугачова. Але уже нинішнє покоління, покоління Z, покоління нульових років, для них це ім'я мало що значить, точніше значить набагато менше, ніж воно значило для нас. І її інтерв'ю, яке сталося буквально декілька днів тому назад, мені здавалося, що воно не викличе такого величезного ажіотажу, яке могло б викликати ще 20-30 років тому назад. Тому що легенди минулого, вони вже стають історією. Але справжню історію легенди стають тоді, коли про них починають говорити спокійно, без будь-яких наративів, без будь-яких образ, без будь-яких емоцій великих, віддаючи шану тому, що вони зробили в минулому. Але сталося не так, як гадалося. Останнє інтерв'ю Алли Борисівни Пугачової викликало шалений ажіотаж. За декілька днів її інтерв'ю російській журналістці Катерині Гордієвій переглянуло більше 14 мільйонів людей і стало справжньою сенсацією. Алла Борисівна мовчала 3 роки, і це її мовчання було більш красномовним, ніж всі розмови, які вела російська опозиція протягом усіх років від початку широкомасштабного вторгнення. Саме в цей час Алла Борисівна мовчала. І ось вона вирішила порушити свою мовчанку. Що мене найбільше здивувало, так це те, що Алла Борисівна зверталася до російського електорату, до росіян. А найбільше не менше збудження, ніж в Росії, її інтерв'ю викликало в Україні. Я читав різні відгуки і переважали, навіщо нам це все потрібно, це клятий совок, хороших русских не буває, ну і тому подібне. Більш серйозні аналітики, більш серйозні блогери, вони стриманіше коментували це інтерв'ю, але в цілому їхнє відношення до Алли Борисівни важко назвати позитивним. І саме головне, коли я читав всі ці коментарі, я побачив і зрозумів, що головного, що хотіла сказати Пугачова, наші люди так і не зрозуміли.
Тому я спробую зараз це виправити. Про Аллу Борисівну Пугачову я почув вперше, коли мені було 11 років. У 1977 році я навчався в школі і паралельно відвідував секцію музики, яка у нас була в гарнізонному будинку офіцерів. В тому самому будинку офіцерів, який в липні 2022 року влучило три рашистські ракети і унесло життя більше 20 вінничан і гостей нашого міста. А в той час це була головна концертна площадка міста, і всі, хто приїздив з гастролями, виступали саме на сцені нашого будинку офіцерів. І ось одного разу, ідучи на музику, це було вже восени, пізньої осені, я побачив біля входу в будинок офіцерів величезний натовп. Ну, як завжди, очевидно, чийсь концерт був. Люди питали один в одного, чи є зайвий квиточок. Оскільки я не на концерт, я протиснувся до дверей і попросив мене пропустити. Ну, на мене подивилась людина, яка пропускала людей всередину, і сказала: А що ти туди йдеш? На тебе є квиток на концерт? Ні, кажу, у мене немає. І показав нотну папку, я йду на заняття. Власне кажучи, ця нотна папка і стала моїм пропуском всередину будівлі. І я туди зайшов. Люди піднімалися на другий поверх до зали, а я ліворуч пішов до свого кабінету, де мене чекала моя чудова вчителька з музики Пушнова Алевтина Геннадівна, чудова така росіянка, російська жінка, яка все зробила для того, щоб я став музикою. Але <clears throat> я, як кожен впертий українець, все-таки зробив все, щоб музикою таки не стати. Але коли я <clears throat> зайшов до неї в клас, вона мені сказала: "Андрюша, ми сьогодні з тобою не будемо займатися. Ми сьогодні з тобою подивимося на справжню співачку". Я запитав: "А чий це концерт?" Вона мені каже: "Це Алла Пугачова. Ти про неї не чув?" Я знизив плечима, кажу: "Ну, вперше чую". "Нічого, — каже, — ти зараз побачиш і все зрозумієш". Ми разом піднялися на другий поверх по чорному входу, піднялись на балкон. І я протягом 2 годин спостерігав за концертом Алли Борисівни. У мене були шалені враження від того, що я побачив. А пісенька "Ах, Арлекіно, Арлекіно" заклалась в голову, і я, коли повертався додому, весь час її наспівував. Згадуючи зараз про це враження, вперше від побаченої Алли Борисівни, я хочу сказати, що це її інтерв'ю ніякого відношення до її пісенного творчості не мало. Алла Борисівна більше 3 годин згадувала про своє минуле, про своє життя.
Але, власно кажучи, це її життя впліталося в ті події, які відбуваються в її країні в цей час. Тому багато в чому, незважаючи на те, що воно було особистісним, це інтерв'ю, воно мало величезне суспільне значення. В першу чергу до росіян, тому що Алла Пугачова відверто чесно сказала: я росіянка і люблю свою батьківщину. І, власне кажучи, це і було лейтмотивом того, про що вона говорила. Я вже одразу чую обурені вигуки. Як вона росіянка, хороших росіян немає, і так далі, і тому подібне. Скажіть, а от коли українці люблять свою країну, Україну, це нормально? Коли болгари люблять свою країну, коли поляки люблять свою країну, це нормально? Є росіяни, які люблять свою країну. Це теж нормально. І це ніяк не трансформується в ненависть до українців чи в ненависть до України. Тому що Алла Борисівна далі сказала наступне. Я люблю свою країну, але я вважаю, що моя країна не права. Вона зробила величезну біду, коли напала на Україну. По суті, так вона сказала. І я не підтримую цю війну. І я вважаю, що моя країна мене зрадила. Ось що сказала Алла Борисівна, коментуючи питання про те, хто вона і яке її відношення до своєї власної країни. Ми в Україні звикли жити в умовах свободи слова і свободи висловлювань. Нам сьогодні складно уявити, що в сьогоднішній Росії просто за те, що ви назвете вторгнення Росії в Україну війною, ви ризикуєте потрапити на багато років за грати. За дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Усі люди, які мали антивоєнні погляди, якщо вони їх висловлюються публічно, вони ризикують потрапити за грати на багато-багато років. Пугачова 3 роки мовчала. І багато було різних чуток стосовно її позиції щодо цієї війни. І от в цьому інтерв'ю вона вперше розставила крапки, вона публічно заявила, що вона засуджує цю війну. І це фактично є викликом нинішній російській владі. Скажу більше, це був не єдиний виклик російській владі. Пугачова заявила, що вона здивована тим, що людей в її країні судять і саджають в тюрму за висловлення власної думки. Як таке може бути?
Як може бути в країні відсутня альтернативна думка? І вона навела приклад, що навіть під час різних диктатур були люди, яким дозволено було казати правду. Їх називали шутами. Вони там при дворі були, вони могли собі дозволити шуткувати навіть над самим правителем. І каже, самий жорстокий правитель не чіпав шутів. Тому що іноді шут казав те, що йому не скажуть інші. І далі Пугачова запитує, скажіть, будь ласка, а хто мій чоловік? Максим Галкін. Ну, по своїй природі. Ну, по ідеї, він теж каже правду в своїй гумористичній формі, він теж шут. Як ви могли його оголосити іноземним агентом? Нам в Україні не зрозуміли цей термін, але цей термін ближче до 1937 року, коли були люди, яких називали ворогами народу. І таким ворогом народу є в Росії сьогодні іноагент. І Пугачова каже, коли його оголосили іноагентом, я написала лист і попросила, хай і мене назвуть іноагентом. Але ніхто цього не зробив. І на те були вагомі причини. Що сьогодні найбільше турбує диктатора Путіна? Його цікавить лише одне питання – збереження особистої влади. Путін зачистив політичне поле, і сьогодні жодної політичної фігури в Росії немає, яка б могла б хоча б якось десь близько біля нього стояти по ступені підтримки з боку народу. Люди, які могли створити йому конкуренцію, які були реальною загрозою владі, він просто не соромлячись їх убивав. Як це було свого часу з Нємцовим Борисом, якого вбили прямо біля Кремля. Як це сталося з Олексієм Навальним, якого вбили в тюрмі. Тобто у Путіна ніколи не дрижали руки, коли мова йшла про збереження влади. І тому він не бачить політичних конкурентів на політичному полі Росії. Але це не означає, що в Росії немає людей, яких росіяни чують, які по ступеню популярності і впливовості є не меншими, ніж Путін. І єдиним такою людиною, яка за рівнем популярності і рівнем впізнаваності і, якщо хочете, любові, є Алла Борисівна Пугачова. Тому це єдина людина, яку почують росіяни. Ви пам'ятаєте, як ми в 22-му році намагалися достукатись до росіян, що вони не праві, що агресія проти України – це величезний злочин, і вони нас не чули.
А Пугачову переглянуло 14 мільйонів разів. І це сказала Пугачова. Тому її ніхто не чіпає. Тому що Путін прекрасно розуміє, що це рівновелика величина у російському житті. Для чого це інтерв'ю зробила Пугачова? Мені здається, тут ключовий був момент, на який не звернули уваги ті, хто коментували. Пугачова 1949 року. Їй 76 років. Путін 1952 року. Він на 3 роки менше, йому 73 роки. По суті, Пугачова і Путін однолітки. Що найбільше турбує престарілого диктатора? Престарілого диктатора цікавить, чи не з'явиться хтось, хто загрожує його абсолютній владі. Я так розумію, що Алла Борисівна відчула загрозу своєму життю. Тому що в маніакальній своїй схибленості на владі Путін міг піти дуже далеко, в нього руки ніколи не дрижали, коли мова йшла про політичних опонентів. Ключове питання, яке задала журналістка Гордєєва. Алла Борисівна, а може ви в президенти? І Пугачова сказала ні. Я не збираюсь йти в президенти. Ця фраза повинна заспокоїти кремлівського диктатора, якимось чином убезпечити її, ну хоча б в публічній сфері, від будь-яких можливих речей, в тому числі від новічка, який так полюбляє Путін використовувати, коли мова йде про вбивство за кордоном. Чи врятує Аллу Борисівну це, мені сказати важко, але вона таку спробу зробила. Мене завжди в Пугачовій вражала її здатність мати почуття міри. Вона ніколи собі не дозволяла якихось речей, які переходили певні рамки, певні межі. От навіть в цьому інтерв'ю, коли вона говорила про Ігоря Ніколаєва, і коли її спитали, скажіть, будь ласка, ви ж були дружні, чому ви так з ним тепер не дружите? І Пугачова каже, та, ми з ним дружили, але якось його запросили на телебачення, і умовою його участі в програмі було те, що він ні слова не повинен був казати про Наташу Корольову і Аллу Пугачову. І він погодився. А я б так не зробила, сказала Алла Борисівна і змінила тему. Алла Борисівна, а чому ви ж підтримували Путіна, а то потім перестали підтримувати? Да, сказала Пугачова, я підтримала Путіна, тому що я вважала, що після Єльцина це якась нова хвиля, яка дасть становлення нашій країні, дасть надію на краще майбутнє. Але потім я зрозуміла, що я помилялася. А коли ви це зрозуміли?
А я це зрозуміла, коли потонув підводний човен «Курск». Я сиділа і думала: боже, зараз на нього всі накинуться, зараз почнуть його там пресувати. Ну він же ж тільки там менше півроку президентом. Я так за нього переживала. А він не приїхав. Пам'ятаєте, що сказав Путін, коли у 2001 році потонув підводний човен «Курск»? Його спитали, що сталося з підводним човном? Лодка? Лодка утонула. Що сказала Пугачова? Він не приїхав. Красива, чітка відповідь, яка знімає всі питання щодо моральності російського президента. Вас називають примадонною. Ні, я не примадонна. Примадонна – це Людмила Марківна Гурченко. А я женщина, которая поет. І весь час протягом інтерв'ю вона давала зрозуміти, я всім задоволена, у мене гарне життя, я займаюся сім'єю. Вперше за багато років своєї артистичної кар'єри я маю можливість приділити більше уваги своїй сім'ї. Я не хочу ні в політику, нікуди. Я вибачаюсь перед Аллою Дудаєвою. Був дуже хороший в неї чоловік, прекрасний, прекрасний генерал. Коли його вбили, я, каже, не змогла нічим їй допомогти, я перепрошую у неї. Але я мало що я можу. І тому мені перед нею соромно, я хочу попросити у неї вибачення. І взагалі все її інтерв'ю було побудовано на цій темі, що я зла ні на кого не тримаю. Але я вважаю і залишаю за собою право говорити те, що я думаю. Мене цього ніхто не позбавить, мені ніхто не закриє рот. Ось у цьому вся Пугачова. Ті, хто сьогодні її називає совком і які не жили в той час, не можуть зрозуміти, що якраз Алла Борисівна Пугачова ніколи совком не була. Вона ніколи не підлаштовувалась під генеральну лінію партії. Вона не співала ні про партію, ні про комсомол, ні про наше світле майбутнє. Вона співала ті пісні, які вона вважала людям потрібні. Її любили прості люди і керівники. І в той час, коли оця сірість і убогість, вона панувала на естраді, коли кар'єру будь-якої співачки могли одним махом зламати партійні керівники з ЦК КПРС, що й сталося з Аїдою Ведіщевою, пам'ятаєте, яка співала колись «Где-то на белом свете» в картині «Кавказская пленница», Ніни Бродської, багатьох інших, їм просто зламали кар'єри. Пугачова вистояла в цей час. Вона була яскравим явищем.
яке змушувало захоплюватися всіх на той момент. І при цьому вона ніколи не торгувала своїм талантом. Вона ні разу не їздила в Афганістан, наприклад, до прикладу, виступати перед обмеженим контингентом. Її антивоєнна позиція була завжди. Але вона першою поїхала в Чорнобиль, коли взірвався реактор. І, до речі, вона згадала про це в своєму інтерв'ю, коли спитали, як же ви опинились в Чорнобилі. Вона сказала, ну як? Чорнобильці сказали, що вони б хотіли апельсинів, щоб Пугачова виступила. Я не могла їм цьому відмовити. Особисто я дуже добре пам'ятаю цей виступ її прямо під саркофагом. Вона сказала, що нас попередили, що там дуже небезпечно, там радіація. Пилюка, візьміть шапочки, одягніть ці, в яких ходили ліквідатори. Не беріть квіти, нічого не їжте, ну і так далі. І Пугачова каже, я подивилась на себе, яка шапочка. Я виступаю, естрада. Замість шапочки я зробила великий чорний бант, який прикрив мою голову. За що потім, каже, отримала по голові. Коли люди понесли квіти, я не могла їх не взяти. Я пам'ятаю цей концерт, це був липень 1986 року, я в той час був в Херсоні, проходив стажування в Херсонській гвардійській зенітно-ракетній бригаді. І ми сиділи з офіцерами, дивилися цей концерт. Я був вражений. Ей, ви там наверху, співала Пугачова, зверху на саркофазі сиділи теж ліквідатор. Каже, розкажу, все начальнику станції скажу. Концерт був блискучий. Але, як сказала Алла Борисівна, з тих пір у мене почали серйозні проблеми з щитовидною залозою. Тобто вона знала, на що вона йде, ризикувала життям і здоров'ям. Але вона не могла кинути своїх людей. І тому в цьому теж вся Пугачова. Коли я сьогодні чую, а для чого нам це потрібно, це російські справи, ми тут ні до чого, я задаю просте питання. Люди добрі, скажіть, а коли війна закінчиться, Росія зникне чи вона буде поруч з нами? Ну, теоретично вона може зникнути, але там можуть з'явитися китайці. Це ще буде веселіше. Ну, якщо ми виходимо з того, що Росія залишиться, то від того, які будуть взаємини між нами і сусідами, залежить те, чи почнеться знову війна. А значить, нам не може бути байдуже, хто там буде при владі. Чи там будуть люди такі, як Путін, з таким світоглядом, чи там будуть такі люди, як Пугачова, як російська опозиція, наприклад. Нам не однаково.
Тому що якщо Путін намагається відновити історичну справедливість, як він вважає, і подолати наслідки найбільшої геополітичної катастрофи, тобто розпаду Радянського Союзу, то Алла Борисівна каже, люди не хочуть жити в комуналці. Вони мають на це право. І 14 мільйонів людей її почуло зараз. І чия візьме, залежить дуже багато, в тому числі від нас. І коли ми чуємо «хороших росіян немає», то я хочу вам нагадати, що це глибоко антихристиянська ідея. Так Гітлер, наприклад, вважав, що немає хороших євреїв, немає хороших ромів. Він їх знищував. В газових камерах загинуло 6 мільйонів євреїв, це був Голокост. Про трагедію ромського народу ми знаємо менше, тому що в них немає своєї країни. Але коли ми кажемо, що нема хороших росіян, це ми кажемо, що ми будемо воювати вічно, поки не зникне Росія. Але ж це не факт, що зникне вона, а не ми. А раз так, значить війна колись закінчиться. І потрібно буде робити так, щоб не почалася нова. І значить, нам не може бути байдуже, хто там, чиї ідеї там переважають. Нам було байдуже, ну от Путін не показав, до чого це може дійти. І ми повинні бути перше зацікавленою стороною в тому, щоб до влади в Росії прийшли нормальні, адекватні сили, які будуть казати, ну склалося, так, все, ми визнаємо незалежність України. І ці люди не стануть українцями, вони будуть росіянами, вони будуть відстоювати інтереси своєї країни. Але нам потрібно, щоб у нас були нормальні стосунки після війни. Тому інтерв'ю Пугачової дає нам надію на те, що такі люди з'являться в Росії в більшій кількості. Вони є сьогодні. Тому що, пам'ятаєте оцей епізод в Біблії, де Бог розмовляв з Авраамом з приводу Содома і Гомори. Зараз розкажу цю історію. Содом і Гомора – це були міста, які жило дуже багато грішників. І вони так допекли Господа, що він вирішив їх знищити. І Авраам, якому було шкода мешканців, запитав Господа, а як же ти знищиш, якщо там є праведники? Ну хоча б 100 чоловік. І Господь каже, якщо навіть 100 є, я помилую це місто. Ну, Авраам почав з ним торгуватися, дійшли вони до 30. І зійшлися на тому, що якщо в цьому місті знайдеться хоча б 30 праведників, то він їх помилує. На всю 140 мільйонну Росію, звичайно, праведників більше. Багато з цих людей сьогодні кинуто в тюрми путінським режимом. Вони на суді кричали «Слава Україні!». Ті, хто кричить «нема хороших русських», вони практично здають цих людей. Це значить, що у нас нема шансів, буде вічна війна.
Ми будемо вічно боротися, поки не загинуть всі росіяни або всі українці. Чи може все-таки краще допомагати цим людям, які за нас, да, які сьогодні не можуть там нічого зробити, тому що ми багато чого пропустили в пропаганді, ми багато чого упустили в організації роботи серед росіян, в яких склалося враження, що тут нацисти, що тут росіян убивають, тут забороняють російську мову там, і так далі, і так далі, і так далі. Вони ж нас прийшли звільняти. Це працювала величезна пропагандистська машина. І тому цей виступ Алли Пугачової, він фактично пробиває, блискавкою йде от в цьому мороку от путінської пропаганди. Вона є єдиною росіянкою, яку почують росіяни. Вона не до українців зверталася, вона до росіян зверталася. І чому вас так все це напружило, деяких людей, я не розумію. Ні про яке морозиво по 20 копійок смачне, ні про який хліб там чи ковбасу про 2,20, ні про які пісні минулого вона не говорила. Так. Головне в її посил її був в тому, що так жити не можна, дорогі росіяни. Не може бути однієї думки в країні, і наша країна в цій війні не права. Це головне. Тому я сьогодні від свого імені, я розумію, що вийшов такий, знаєте, рекламний ролик, щоб подивитися інтерв'ю Алли Пугачової. Воно велике, 3 години 38 хвилин, але я подивився на одному диханні. І у мене не було ностальгії за минулим, жодної. У мене була гордість, що ця людина, яка жила тоді ж, коли і жив я, в ті часи, вона залишилася людиною. Вона не продалась, не опинилась під впливом нацистської, рашистської пропаганди, залишилась людиною і закликає росіян теж бути людьми. Це вже немало. Це значить, що у нас там теж є союзники. І це вселяє оптимізм. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!